Сім підземних королів. Катастрофа. Руф Білан втікав, не озираючись. Його коротенькі товсті ніжки запліталися, хрипке дихання виривалося із широко роззявленого рота. Ліхтар колихався в тремтячій руці Руфа, ледь освітлюючи дорогу. Зупинитися б, перепочити. Але позаду чулося важке тупотіння ніг залізного дроворуба, і непереможний страх гнав утікача вперед. Звістку про рішучу битву і поразку дерев'яної армії принесли Руфу Білану швидконогі поліцейські, які втекли з бойовища. Інші королівські зрадники, товариші Білана, вирішили покаятися перед народом і просити пробачення. Але їхня провина була мізерною порівняно зі злочином Руфа. Навряд чи йому б подарували мерзенну зраду. І Руф Білан вирішив накивати п'ятами. Але у всій чарівній країні не знайшлося б людини, яка б сховала Білана від народного гніву. «Я сховаюся в підземному ході», – вирішив Білан. Зрадник так поспішав чкурнути з міста, що не захопив із собою нічого їстівного і узяв тільки ліхтарик з олійною лампою всередині, адже в підземному ході панує вічний морок. Крадькома Руф Білан пробрався в підвал вежі, на верхівці якої тримали в полоні дроворуба й страхопуда. Цей підвал відмежовували від підземелля міцні двері. Але у дверях моряк Чарлі випиляв отвір, коли разом з Еллі та її друзями прибув сюди звільняти бранців. Крізь цей отвір вибралися на волю дроворуб і страхопуд. А тепер на превелику силу протиснувся черевань Руф Білан. Утікач похапцем викресав вогонь, запалив гнотик ліхтаря і прожогом кинувся в темряву підземелля. Невдовзі він почув за собою важкі кроки залізного дроворуба. Той кричав: «Повернися, божевільний чоловіче, у печері чудовиська, тобі загрожує неминуча смерть». Але для охопленого страхом Руфа Білана будь-що було б краще, ніж повернення до міста, яке він залишив на поталу ворогам. Неймовірний жах гнав його далі й далі вперед, і нарешті, помітивши в стіні підземного коридору чорний отвір, Руф, не вагаючись, кинувся в нього.
Перед ним простягнувся вузький зміїний хід, і Руф Білан, намагаючись не шуміти, покрадьки просувався далі. Кроки й голос залізного дроворуба вщухли. Напевно, він загубив слід утікача. «Врятований!» – зітхнув Руф Білан, упав на кам'яну долівку і знепритомнів. Ліхтар випав із його руки. Вогник, блимнувши, згас, і Білана оточила непроникна пітьма. Руф Білан прийшов до тями. Він не знав, чи довго лежав непритомний, але його руки й ноги заклякли. Він насилу підвівся. Тільки тепер він цілком усвідомив жах свого становища. Сам один, без їжі й води, без світла, бо олії в ліхтарі ледве вистачить на 3-4 години. «Піду назад і здамся», – вирішив Білан. «Там мене, може, помилують, а тут я сконаю від голоду й спраги в нелюдських муках». Він засвітив ліхтар і пішов. Але після запаморочення Руф Білан не віднайшов потрібного напрямку і не наближався до залишеного ним головного коридору, а навпаки віддалявся від нього. Він зметикував це не скоро, коли вузький прохід раптом розширився і перетворився на велику круглу печеру, в стінах якої виднілося кілька отворів. Перш ніж утікач зміг обміркувати свої дії, він вийшов на середину печери і роззирнувся. «Я тут не був», – мовив сам до себе Руф, і слабкий звук його голосу, стократно відбившись від стін, став несподівано гучним. Отже, я йшов не в той бік. То яким же ходом я сюди прийшов? І тут від жаху його серце скрижаніло. Він не міг упізнати, з якого коридору він вийшов. Геть втративши здатність міркувати, Руф Білан кинувся в перший ліпший отвір, який впав йому в очі. 10 хвилин божевільної біганини привели його до стіни. Хід закінчився тупиком. Повернувшись до знайомої печери, Руф насамперед поклав камінь біля отвору, з якого вийшов. «Я позначатиму кожен хід, у якому побуваю», – сказав Білан. «Так я принаймні не буду двічі проходити одним і тим же місцем». Перепочивши кілька хвилин, Руф Білан заглибився в сусідній коридор. Коли цей коридор роздвоївся, втікач обрав правий хід. Та вже незабаром Руфові знову довелося вибирати один із двох напрямків. І що далі він ішов, то вигадливішим ставало сплетіння широких і вузьких, високих і низьких, прямих і звивистих переходів.
Ці ходи з'єднували печери, то схожі на великі бенкетні зали, до склепіння яких не діставало слабке світло ліхтаря, то подібні до круглих чаш з водою на дні, то завалені купою каменів, що осипались зі стелі. У безцільних блуканнях минуло кілька годин. Скільки, Білан цього не знав, але бачив, що вогонь у ліхтарі почав згасати. Олія закінчувалась. Втікача чекало найгірше з випробувань – морок лабіринту, в якому він зможе пересуватися тільки поповзом, намацуючи дорогу. Зненацька щось нове зустрілося Білану в підземеллі. Йому перетнула шлях стіна з різнобарвної цегли. Справа людських рук. Отже, у цьому таємничому лабіринті бували люди, і, можливо, вони й зараз тут і врятують бурлаку від загибелі. Руф Білан зупинився. Через перегородку ледь вчувалися голоси. Так, він не помилився, тут люди, і вони допоможуть йому. Руф роззирнувся. Збоку валялася забута мулярами іржава кирка. Сп'янілий з радощів утікач почав із шаленою силою ламати отвір у цегляній перегородці. Швидше, швидше, думав він. Туди, бо люди підуть, і я залишуся сам один у цій непроникній пітьмі. І справді, гнотик ліхтаря спалахнув і згас, і морок оповив Білана. Та цієї ж миті стіна впала під його шаленими ударами. Він почув хлюпотіння води, а потім гучні зойки. Перед очима Руфа Білана відкрилася невеличка кругла кімната, ледь освітлена підвішеними до стіни фосфоричними кульками. У підлозі кімнати Білан помітив басейн, який швидко порожнів, а з протилежного боку прочинилися двері і забігли троє чоловічків у гостроверхих ковпаках із прикріпленими до них світильниками. Обличчя людей були бліді, вони злякано поглядали на Руфа величезними чорними очима. «Лихо та й годі!» – закричав один із підземних жителів. «Священне джерело спорожніло!» Руф Білан здригнувся. Він ще не розумів, що накоїв, але його взяли дрижаки. Напевно, він дуже завинив і йому загрожує кара. «Хто ти такий і як тут опинився?» – суворо запитав один із тих, що увійшли. Напевно, начальник, судячи з його владної статури. «Я нещасний вигнанець, я з верхнього світу», – тремтячи, відповів Білан. «Мене переслідували. Мені загрожувала смерть, і я сховався у цьому підземеллі».
Нам відомо, що верхні жителі справедливі. Ти, либонь, скоїв якийсь злочин, якщо на тебе чекало таке покарання, здогадався начальник варти. На жаль, це так, зізнався Білан і впав навколішки. Я допоміг ворогам проникнути в моє рідне місто, яке вони безуспішно тримали в облозі. Еге ж, то ти зрадник, презирливо вигукнув начальник варти. І до цього мерзенного злочину ти тут додав другий, зруйнував басейн із сонною водою саме в той час, коли вона піднімалася з надр землі. Лихо мені, лишенько, заголосив Руф Білан. Та я ж другу добу блукаю в лабіринті. У мене зникла надія на порятунок, і раптом я почув ваші голоси. Ну й зрозуміло, втратив розум. Боюся, що ти його втратиш назавжди, похмуро пожартував начальник варти. Зараз я відведу тебе до короля Ментахо, чужоземцю. А ви, друзі, звернувся він до підлеглих, залишайтеся і стежте за джерелом. Нехай один із вас притьмом біжить до міста, якщо вода з'явиться знову. Сумніваюся тільки, що це станеться. Іди, Реньо, все буде зроблено, відповіли ті, що залишалися. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.